Другий лінійний прискорювач прибув до Буковинського онкоцентру з Амстердаму. Дороговартісне високотехнологічне обладнання для Чернівців закупила Міжнародна агенція з ядерної медицини. Тісна співпраця з МАГАТЕ розпочалася ще у дві тисячі двадцять другому році. І попри зовнішні виклики реалізувати проєкт таки вдалося.
Закупівлю проводила Міжнародний ядерний комітет МАГАТЕ. Ми отримали суто обладнання, те, яке ми потребували. Ця міжнародна організація мала ряд грантових проєктів. Ми знайшли з ними діалог і на протязі цих двох років підтверджували свій статус, тобто відповідність до цього обладнання. Наші фахівці проходили навчання, тобто це не було просто так за один раз вирішено, що нам буде обладнання інвестувати вартістю там шістдесят два — шістдесят три мільйона гривень.
Від МАГАТЕ Буковинський онкоцентр отримав лінійний прискорювач, ідентичний першому обладнанню, який придбали раніше у рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я.
Ідентичний медичний лінійний прискорювач надасть можливість оптимізувати роботу спеціалістів та планування пацієнтів на лікування, використовуючи одну і ту саму плануючу систему. На даний час робочий проект знаходиться на експертизі з радіаційної безпеки. Після отримання позитивного висновку розпочнеться процес монтажних робіт.
Обладнання планують встановити у відділенні променевої терапії поруч із першим лінійником. Нині облаштування другої частини бункера на завершальному етапі.
Це співпраця, добра співпраця з Всесвітньою організацією МАГАТЕ, про те, що ми неодноразово говорили, що ми маємо з ними співпрацю. І от результат такої співпраці, я рахую, успішний. Це те, що ми сьогодні можемо споглядати на території нашого онкоцентру такий лінійний прискорювач. Я хочу сказати, що це подія не тільки для цього комунального закладу, для всієї медицини області.
Тим часом перший лінійний прискорювач вже повністю змонтований. Фахівці завершують необхідний курс навчання.
Можемо вже з певністю сказати, що так, влітку вже будуть перші пацієнти, і найближчий час подається документи на ліцензію, що дасть змогу першим пацієнтам проходити лікування на цьому обладнанні. І поступово вводимо, будемо вводити в експлуатацію другий лінійний прискорювач, який так само дуже потрібний нашій установі. Це сучасне обладнання, високотехнологічне.
Сьогодні ж навпроти відділення ядерної медицини колектив висадив дерева. До символічної акції долучився і голова обласної ради.
У нас традиція така, шістнадцятого квітня, як в перший рік моєї каденції ми робили тут, облаштовували автопарковку, і колективом була, і директором колективу сприйнята така ідея, що висаджувати дерева, весною всі це роблять, в тому числі в рамках програми президента щодо мільярда дерев, і в тому числі з тим, щоб треба окультурувати зони наших комунальних закладів. Ми це поєднуємо і корисне з приємним, і долучаємося до тих акцій. Тому сьогодні на запрошення керівника і запрошення колективу ми висадили ці дерева. Це дуже приємно, і ми не робимо це одноразовою акцією, ми будемо робити це, і не обов'язково все те, що робиться, воно висвітлюється.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.